І тим, що гробах життя дарував.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
По десять, по п'ятнадцять.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи,
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Решту дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, вимагавши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. В мирі вийдемо. Господу помолимось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людинолюбством, завжди нині, і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого апостола Андрія, першозванного основоположника Української православної церкви, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосія та інших чудотворців Печерських, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зараз виходимо на церковне подвір'я, будемо освячувати наші пасхи.